Що таке ківі style?
А це chill, всі на релаксі, ніхто нікуди взагалі не поспішає.
Опиши новозеландця в трьох словах.
Ну, новозеландець виглядає з е, доскою е, для серфінгу в руках, е, завжди розслаблений і каже "Don't worry, mate".
Найтиповіший одяг для ківі.
Е, Ну, зазвичай вони круглий рік носять шорти, футболка, jandals, навіть на треках в гори, в океан.
Що для ківі на кшталт борщу?
Ну, тут є гарбузовий суп, який популярний в Новій Зеландії. Для них, для них це просто святе.
Улюбленіше слово ківі.
Це no worries. Вони це слово вживають, навіть коли є причина хвилюватися.
Яка звичка для українців є нормою, а для новозеландців ні?
Е, Що мене здивувало, що в Новій Зеландії ніхто не роззувається, коли до вас заходить в будинок. Навіть якщо це новий будинок, це все рівно не роззуваються, заходять взутими. А для мене я завжди роззуваюся, так само більшість українців.
Як змінились твої харчові звички?
Ну, як же ж тут не їсти місцеву баранину? Е, Також почав їсти е, місцеві фрукти, такі як е, фіджо і ківі, адже вони тут коштують значно дешевше, ніж яблук.
Новозеландці відкриті чи стримані?
Думаю, що вони вічливі, але дистанційні. Щоб завоювати е, їхню довіру, треба час, але потім вони дуже відкриваються і стають дуже дружніми до тебе.
Що є дуже типовим у побуті для новозеландців?
Ну, гумові чоботи, і в них тут ходять не тільки на фермі, а й гуляють по місту, і їздять на природу. Це таке повсякденне взуття для новозеландців. А ще електрична простинь, адже тут немає центрального отоплення, і це дуже гарна річ.